Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, приийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посети і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат от лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці от лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помолимося. Отче святий, Врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, от смерти ізбавляющого, ісціли рабов Твоїх, Оксану, Маркіяна, Віктора, Софію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, отця Степана, Ольгу, Василя, Галину, Мирона, Вадима, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Марту, Руслану, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександру, Ганну, Ольгу, Володимира, Мар'яну, Вікторію, Анастасію, Анну, Анастасію, Оксану, Миколая, отця Степана, Аллу, Володимира, Марію, Андрія, Надію, Романа, Тараса, воїна Юрія, Оксану, Артура, Тимофія, Андріану, Ганну, Соломію, Михайла, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Марію, Галину, Олега, Вероніку, Ярослава, Ігоря, Надію, Володимира, воїна Ярослава, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію, отця Степана, Ольгу, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Андрія, Романа, Ігоря, Степана, Марію, Тараса, Галину, Ірину, Олену, Андрія, Оксану, Назарія, Ірину, Ілью, Марка, Володимира, Поліну, Віктора, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслану, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Віктора, Оксану, Ярослава, Павла, Тараса, Мирославу, Анну, Володимира, Володимира, Ігоря, Марію, Любу, Анну, Діану, Марту, Вероніку, Стефанію, Іванну, Ярину, Ольгу, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Марію, Олександру, Миколая, Володимира, Іванну, Макарія, Любу, Рому, Юлія, Захарія, Юлія, Василя, Михайла, Зеню, Оксану, Назара, Софію, Ніну, Ігоря, Ярославу, Тетяну, Ярину, Ірину, і рабів Божих Наталію, Івана, і рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Оксану, Данну, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Оксану, Івана, Віталія, Ілью, Кіру, Марину, Любо, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Івана, Оксану, Марту, Анну, Владислава, Богдана, Лесю, Олега, Петра, Ольгу, Миколая, Тараса, Марію, Мирослава, Любов, Степана, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, Тетяну, Володимира, Ірину, Софію, Антона, Мар'яну, Святослава, Антона, Оксану, Тетяну, Тамару, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Олександра, Галину, Андрія, Надію, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, отця Степана, Андрія, Світлану, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Степані, Катерину, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Марину, Наталію, Любов, Надію, Віктора, Наталію, Олену, Олену, Олександру, Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, Володимира, Тетяну, Оксану, Надію, Юрія, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Олену, Лесю, Лесю і рабів Божих Дмитрія, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря і рабів Божих Івана, Зоряну, Максима, Руслану, Дениса, Сергія, Тетяну, Ольгу, Максима, Галину і рабів Божих Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, Галину, Миколая, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, от тілесної, душевної немощі оживотвори їх благодаттю Христа Твоєго, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Креста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, єгоже язвами ісцеліхом, смертию смерть умертви, і сущим во гробі живот даровавый, иже Лазаря из мертвых воскресивый, помилуй рабів Твоїх Надію, Віталія, Мар'яну, Павла, Ярину, Катерину, Ясміну, Галину, Надію, Стефанію, Лесю, Катерину, Володимира, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, воїна Віталія, Богдана, Оксану, Володимира, Юлію, Соломію, Мар'яну, Петронелю, Михайла і рабів Божих Сергія, воїна Сергія, Назарія, Романа, Сергія, Андрія, Володимира, отця Степана, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Дарину, Оксану, Богдану і рабів Божих воїна Романа, Віталія, Агафію, Галину, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталія, Оксану і рабів Божих Ольгу, Устима, Вероніку, Романа, от Якоже посітил єси те, що Петрове єдиним словом нанавий огню неядвіма должника долу отпусти і грішниці жені гріхов прощення дарував, і ти убо много Господи, кайся злобах чоловіческих призри на на рабів твоїх, і отжени одних главну болість зависть життя у товар, і збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловік от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отими огні, і отжени недуг, воспоминай, що пророчество Давида глаголюще: помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку лінь, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолим ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоїм. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус заповіда їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царство Небесне, болящі ісцеляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.